Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу показати свою пасіку, яку розпочав з нуля в далекому краї Америки. Тож розповім, працює бджілка дуже добре тут. Гарний літ. Це в мене рій цього року. Чотири основні сім'ї. Гарні сім'ї, вже була одна відкачка. Скачав перший мед тут. То надіюся, що буде ще. Зараз цвіте ожина, то думаю, що скачаю ще один раз, може більше, не знаю, але надіюся, що це буде. Сім'ї дуже добрі, гарні. Тут ідуть такі наразні виліти. Хочу показати. На два корпуси є сім'ї і така на потім іде на полурамку. Це всі нові рамки. Рамки тут ідуть пластикові. З пластику тягнуть так вони, не сказати, що дуже добре. Ну, тягнуть. Сімейки дуже добрі. Скачав я меду, виходить, з них де-то 30 літрів. Це за перший раз, це де-то за місяць, де-то то більш-менш нормально. Далі будемо бачити, скачаємо, може, це буде вважатися тут основним. Побачимо. Це перший рік, який я тут займаюся бджільництвом. То вже буду наблюдати, буду бачити. Такий літ.
Тут ліс іде. Покажу цей рій в цьому році. Такий рій. Одною рукою дуже важко працювати, ну так покажу, як вони працюють. Поставив пластику, покажу, яка вона, що вона собою представляє. Я поставив, ну не знаю, потягнуть вони, не потягнуть. Тут з цієї сторони вони не тягнуть. Поки що, а тут ось, бачите, як вони тягнуть, треба обрізати, не сильно нравляться мені ці рамки. Вощина в мене є, дали мені. Перевернемо. Зараз покажу, десь вощину я тут ставив, то вони вощину, ось тут я поставив вощину, то вони швидко відтягнули. Получається, де-то за ніч вони і відтягнули її. Ось така вощинка. Матка сіє добре. Опа. Це все роблю одною рукою. Ось так. Оце вощина. Так, матка засіяла. Сіє добре. Гарна маточка. Літ дуже добрий. Оп. Нема штатива, щоб піднімати рамки. Така рамочка. Так, це рій, який печатає ось. Вже запечатує мед тут. Ну, вже для себе вони навіть принесли меду. То вже можна не переживати зимовіку.
Чи язик якось вона. Це мені порадили, звісно, що можна брати воск, потім брати його валіком. Тоді вони будуть цей воск нанести на цю пластику, вони будуть тягнути. Не знаю, не пробував, не знаю. Ось така кормова рамочка. Треба підложити ще буде одну рамочку для вощинки. Нехай тягнуть. Такий літ бджілок. Це сама така в мене сильна сім'я, яка дуже сильна, можу сказати, з усіх. Така сім'я. Теж відкачав її. Дуже гарна сім'я. Тож, бувайте здорові. Дивіться, споглядайте. Буде щось новеньке, буду показувати, буду там розказувати. Саме бджільництво, воно для мене не нова тема, але нова у чужій державі. І багато є нюансів, які тут не практикують тут вощину, тут більше практикують таку вощина пластикова. Ну, замітив, що вона, ну, не сильно добра і не сильно її дуже добре тягнуть. Хоча є сили в сімей. Вторий нюанс, це який я замітив, що такі вони не тягнуть світлі, говорять, є жовту більш-менш тягнуть хорошо, добре. І чорну. Чорна іменно йде така пластмасова, теж з напиленням якимось. Ну, не знаю, що то будемо пробувати. На Амазоні закажу, буду пробувати. Поки в мене її нема, то отак, такі справи. Тож бувайте здорові, всім вітання, будьте здорові, миру вам. Всім пока.